Цьогоріч уряд збільшив державне замовлення на підготовку фахівців у сферах охорони здоров'я, воєнних науках, нацбезпеці, транспорті та будівництві. Більше спеціалістів готуватимуть у вишах за медичними спеціальностями. За якими спеціальностями в Буковинському медуніверситеті збільшиться кількість державних місць? Далі у сюжеті.
Діана Малюськів після дев'ятого класу подає документи до Буковинського медичного університету на спеціальність фармація.
Вагалася між фармацевтом і між психологом, але все ж таки переконалася, що фармацевт буде кращою професією для мене. Я давно мріяла про це, хотіла, знаю про багато таблеток. У мене у бабусі сахарний діабет, знаю для чого, від чого, як приймати.
Олександра Смірнова три роки навчалась на зубного техніка в медичному коледжі Б Д М У. Нині хоче отримати вищу освіту за спеціальністю стоматологія.
Оплата дуже хороша, так. Мені подобається те, що є можливість завжди покращувати свої знання, і в цій сфері завжди покращуються методи лікування, придумуються нові способи також, ну, лікування, нове обладнання.
У Буковинському державному медичному університеті збільшили кількість державних місць на навчання за спеціальностями – медицина, медична психологія, терапія та реабілітація.
Ми ще й відкрили нову спеціальність. На сьогоднішній момент справді потрібну спеціальність для людей – це терапія та реабілітація. І також там міністерство нам надало двадцять бюджетних місць. Щодо основних спеціальностей, стоматологія – це збільшення незначне на одне місце, але там і так було всього сім, стало вісім. На спеціальність медицина збільшення у нас стало на шістдесят п'ять місць. І спеціальність медична психологія у нас зараз тридцять п'ять місць, в тому році це було тільки десять місць. І спеціальність фармація, де було десять місць, стало п'ятнадцять місць.
З двадцять п'ятого червня розпочалась вступна кампанія і до Буковинського медичного коледжу для абітурієнтів, які вступають після дев'ятого класу, а з п'ятого липня для тих, хто отримав повну середню освіту. З дев'ятнадцятого по тридцять перше липня прийматимуть документи абітурієнтів на здобуття вищої освіти до Буковинського медичного університету.
Спеціальність стоматологія, медицина, вони були ще й в тому році. В цьому році ще додалась спеціальність фармація, промислова фармація. На всі ці три спеціальності, якщо конкурсний, загальний конкурсний бал абітурієнта за результатами національного мультипредметного тесту менше, ніж сто п'ятдесят, на жаль, він не може подати заяву ні на бюджетну, ні на контрактну форму навчання.
Станом на п'яте липня понад сорок абітурієнтів подали документи до Буковинського медичного коледжу на спеціальність фармація та медсестринство. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.